Всім привіт! Хочу зняти коротенький відео-відгук про свою покупку нещодавню iPhone 16 Pro Max. Придбав в магазині АЛЛО у Львові тиждень тому. Придбав і користуюсь. Загалом, що хочу сказати про магазин АЛЛО, те, що купую там техніку вже роками. От, якось так вже привиклось, що купую АЛЛО, може тому, що там фішка, типу кешбек, нараховується на картку фішка, плюс там дізнався нещодавно, що ще є АЛЛО гроші, тобто теж кешбек, за який можна придбати якийсь товар в АЛЛО. Ну і так, якщо Apple взяти оцей же iPhone, він дорожчий, ніж там в магазинах умовно Ябко чи iPeople, Apple Room. Ну, але тут зрозуміло, тому що тут від виробника гарантія, типу як iPhone офіційний, а там продукція завезена в Україну, ну, типу як сірий iPhone. Тому тут зрозуміло, але якось не шкодую коштів. От, трішки переплатив, але не шкодую. Плюс класно, що можна взяти оплату частинами. Я собі взяв пумп, розбив на 3 платежі. В принципі, зручно, щоб зразу всієї суми не платити. Досить зручно. От, на рахунок iPhone, ну, друзі, тут нема що говорити, тому що, ну, iPhone новий. Я фанат Apple, тому, ну, типу, користуюсь продукцією, багатьма девайсами Apple. Тому тут я собі обрав 16 Pro Max на 256 ГБ, вже собі користуюся, тому тут вже, в принципі, нічого не буду вмикати. Дуже гарний колір. Оцей золотий Desert Titanium, все дуже класно виглядає, телефон працює, справний, все чітко, новий. Тобто купував в магазині, самовивіз. Я собі зразу коробочку одразу відкрив, все перевірив, все чітко працює. От, тому, звичайно, я фанат Apple, тому нема що дуже говорити про телефон, все дуже класно. Ну, iPhone 16 Pro Max, тут, в принципі, нема що дуже говорити, все на висоті. Камера, ну, єдина камера, от, фронтальна якась така, ну, взагалі я не фотограф, часто не знімаю, може так мені здається, але якось таке враження, що трошки вона якась слабенька. Так, загалом все решта, ну, як і всі решта Pro Max, він дуже класний. От. Тому все чітко. Єдине цікаво, в налаштуваннях побачив, що телефон виготовлений в листопаді 24-го, я придбав в жовтні. Цікаво, чи він же просто лежав довго на складі, чи може вже з того часу і не виробляли 16 Pro Max. Ну, тобто рік телефон пролежав. Ось, хотілося б, можливо, якогось свіжішого, а може це і нема відношення. Ну, це я веду до того за батарейку. Можливо, поки він не був активований, можливо, типу батарейка і так, і так вона починає свою роботу з нуля. От. Загалом, Покупкою дуже задоволений, все окей. Тому купуйте.